Бійцям АТО не дають землю.
Находят там кучу ошибок в оформлении, пытаются э, отослать их на переоформление.
Військові пікетували під стінами Держгеокадастру. Демонтували пам'ятник.
Он не поврежден, ничего. Он будет у нас.
Прибрали пам'ятник борцям за радянську владу. Закордонна та національна випічка.
Під час Голодомору хліб випікали із продуктів рослинних.
Екскурсія до Сумського музею хліба. Доброго вечора всім, хто зараз з ЮА Суми, на часі інформаційний випуск новин. Екс-військові вийшли на пікет. Сьогодні з Білопілля приїхали під стіни управління Держгеокадастру області. Учасники АТО запевнили, їхня акція мирна. Що змусило їх приїхати до Сум, знає Юлія Марковська. Репортаж від неї далі.
Рік тому цей чоловік демобілізувався. Як повернувся додому, одразу став у чергу на земельну ділянку. Чекає на неї досі.
Ми бігали, вибивали якісь там справки, документи з кабінету в кабінет. Ну, якоби вже закінчиться срок годності цих документів, якоби рік надається цим документам, але вони ще не закончені. Тобто у мене остається полтора місяця вже до цього года, коли я починав. Щось тормозять, не дають, не заключають, не, не дають на руки цей державний акт землі.
Подібна ситуація у інших військових Білопільщини, які приїхали до обласного управління Держгеокадастру.
Документи вроде бы готові. У нас із усіх, оце що тут присутніх, самий більший пакет документів, но тем не менее вони приторможені. Тобто знаходять там кучу ошибок в оформлении, пытаются э, отослать їх на переоформление, і отак от з кабінету в кабінет, то есть правди ніде не знайдеш. Е, Якби районна влада йде навстречу, е, загвоздка отут облдержкадастр.
Тому клаптик землі собі вибрали навпроти управління. Тут і засіяли пшеницю, яку мали виростити на власних неотриманих ділянках.
Люди реально сидять вдома без копійки. А ці ділянки вони можуть приносити якийсь доход. Чим тут вони пояснюють? Ну, тим, що е, то неможливо там вести сільськогосподарське господарство, ну, то сіножаті не можна розпахувати. Ну, це, в принципі, технічні такі питання, які вже повинно вирішувати у, у ході е, підготовки проєктної документації.
Від мітингу та польових робіт перейшли до кабінету керівника управління.
Ми провели аналіз вільних земельних ділянок. Сьогодні по, на території області всього-навсього три з половиною тисячі вільних земельних ділянок. Але да, в області. Але давайте будемо брати во внимание те, що по області більше шести тисяч учасників АТО. Тобто ми можемо задовольнити їхні потреби? Ні в коєму случаї.
Що ми робимо? Що тоді
Е, На сьогоднішній день ми проводимо роботу із орендарями, в яких закінчиться договор оренди, щоб вони відмовлялися в пользу учасників АТО.
Врешті учасники АТО домовилися про співпрацю з керівником управління та обмінялися телефонами. Юлія Марковська і Сергій Мілевський. На часі новини.
Минулого тижня на своїй сторінці у Фейсбук депутат міськради Володимир Чепік оприлюднив інформацію про роздачу землі у селі Сад. Близько сорока гектарів майже віддали під індивідуальне садівництво на виконання розпорядження голови Сумської О Д А. Сьогодні губернатор пояснив, той підпис був дійсним лише до тридцять першого грудня. Ті, хто хотіли отримати ділянки, документи до цієї дати не оформили, і земля залишається у власності громади. Йдеться про землю на території колишнього центру декоративних культур села Сад.
Сьогодні були вже атошники у мене. Землю, землю, я коротко коментар. Зміни цільового призначення цієї земельної ділянки не буде.
Рота особливого призначення Суми отримала новий транспорт. Автобус воякам передали представники обласного управління юстиції. Цей транспорт – конфіскат.
Він пройшов троє торгів, але не був реалізований в зв'язку з тим, що є проблеми з нього із документами, а саме його перевозив через державний кордон громадянин Турції. Він був затриманий і переданий на сьогоднішній день на благодійну допомогу.
Бійцям цей транспорт замінить попередній радянський ПАЗ. Військові кажуть, за допомогою автобуса стануть мобільнішими.
Раніше у нас був транспортний засіб, це такі як автобуси ще радянського виробництва, пазики, от, на яке було незручно їхати. От. А це, якщо глянути на нього, ну, звісно, це ж как би для особового складу буде зручніше добратися в зону АТО. Ми були всередині, дуже нам сподобалось, тому ми дякуємо всіх.
Демонтували. Вранці на центральному кладовищі Сум зняли з постаменту три бронзові голови, а саме пам'ятник борцям за радянську владу. Яка подальша доля постаменту, з'ясовувала Ірина Касьяненко.
Фотографію демонтованого пам'ятника виклав у соціальній мережі користувач на ім'я Анатолій Антонов. На момент нашого приїзду о дев'ятій сорок п'ять постамент уже був порожній. Куди його відвезли, з'ясували згодом. Об одинадцятій тридцять пам'ятник борцям за радянську владу для подальшого зберігання перевезли на територію комунального підприємства «Спецкомбінат».
Срок ответственного сбережения не ограничен, потому что когда будет принято решение, что дальше с ним делать, значит, он может быть забран, значит, памятник привезен в нормальном состоянии. Мы его сейчас обошьем, сделаем так, чтобы он мог храниться Сколько надо, никто его не повредил, он не поврежден, ничего. Он будет у нас.
Демонтований монумент є пам'ятним знаком на могилі радянських активістів, розстріляних у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році білогвардійцями. На центральному кладовищі Сум він знаходився майже сорок років.
В семьдесят седьмом году была реконструкция э, этого комплекса. Э, Авторы проекта реконструкции на то время главный архитектор города Ильченко Николай Тимофеевич и э, сумской скульптор Каравай. Вот. По сути дела, э, вот те э, три образа, или относящиеся к периоду гражданской войны, по сути дела, и были сегодня, до сегодняшнего дня на, на, на нашем кладбище.
Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини.
Нагадаю, за рішенням виконавчого комітету, ухваленого минулоріч сьомого грудня, пам'ятний знак на братській могилі розстріляних у часи громадянської війни червоноармійців мали демонтувати, щоб звільнити місце для реконструкції Алеї Слави. Чому ж, попри заяву директора департаменту інфраструктури про публічний демонтаж, його провели потайки, наразі невідомо. Протягом дня Григорій Яременко слухавку не брав. Зійшов сніг, з'явилося сміття, недопалки, пластикові пляшки та сухе листя. У Сумах після зими брудно на зупинках, у парках і скверах. Є сміття і біля житлових будинків та магазинів. Бачила все Тетяна Юхта.
На одній із зупинок на проспекті Шевченка дорога встелена пластиком.
Брудно, дуже брудно. Да, не вбирають. Мабуть, треба всім вийти і разом вбрати. Дуже брудно, особливо там біля Супруна, там є біля магазину.
Я не бачила, щоб там хтось прибирав. От скільки я тут живу, е, ви знаєте, ні, років п'ять прибирали. Років три вже взагалі ніхто нічого на остановках не робить.
После зимы еще не очень. А вообще у нас всегда чисто, красивый город.
Брудно не лише на центральних вулицях. Зараз ми знаходимося на вулиці Чорновола. Поряд зі мною торішні листя і бур'яни. І хоч комунальники від'їхали звідси кілька хвилин тому, сміття все ж таки залишилося.
Работал семнадцать лет и пятнадцать лет я преподавал
Цього чоловіка непокоїть такий стан речей, бо колись він керував студентами-волонтерами, самотужки прибирали сквери.
водитель школы, поэтому я прихожу и с удовольствием помогаю. В каждом районе проблем найти, где сміття, никаких проблем нету. Поэтому я вижу пластик, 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 упаковки, упаковки, упаковки из пластика. Все везде пластик в основном. То, что бумага, она как-то перегниет, а пластик — это надо столетия. Я говорил молодежи, что здесь была чистота и красота и порядок. Да? И сейчас, сейчас я не сомневаюсь ни на секунду, что когда пройдет этот месячник, все будет так же чисто и сверкать будет. Будет такая же чистота. Но после этого, через две-три недели, потихоньку, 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 и мусора становится все больше и больше.
Аби частково впоратися з такою ситуацією, з чотирнадцятого березня розпочався місячник благоустрою. Кожна територія міста з рішенням виконкому закріплена за певним підприємством чи ЖЕКом.
У місячник благоустрою і є у заходи, ми включаємо не тільки прибирання території, а на і приведення до належного технічного стану. Тобто питання, де стосується, щоб вищерпнута плитка або вона пропала, де відмостка, все це ми включаємо, відповідні акти і документи в нас є, то що приписи суб'єктів господарювання, де в них є негаразди. Це стосується і зупинок громадського транспорту, пофарбувати лавочки, навіс, де побитий, все це, і відмить навіть, все це включається в ці заходи.
Навести лад у місті мають до двадцять третього квітня. За цей час проведуть дві толоки – двадцять шостого – двадцять сьомого березня та п'ятнадцятого і шістнадцятого квітня. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Ес бе у в Сумській області отримало депутатську заяву. В ній йдеться про загрозу сепаратизму на Сумщині. Адресант – депутат Сумської міськради Володимир Чепік. Він звинувачує своїх колег, яких підозрюють в підтримці «Русского міра».
Депутатський запит щодо вивчення правомірності діяльності окремих депутатів Сумської міської ради від опозиційного блоку, зокрема Ігоря Перепеки та Юрія Перепеки, а також громадян України Сергія Кондратенка та Сергія Бобирєва. Наразі управлінням здійснюється перевірка фактів, викладених у запиті, з метою встановлення можливих фактів вчинення правопорушень. За результатами перевірки запиту будуть прийняті відповідні рішення та повідомлено громадськість.
Нардеп із Сумщини очолив рейтинг тих, хто у лютому пропустив більше половини голосувань Верховної Ради. Це народний обранець від «Батьківщини» Владислав Бухарєв. Його відсутність в парламентській залі зафіксувала громадянська мережа «Опора». На сторінці нардепа на сайті Верховної Ради значиться, що він у цей час хворів. Таку ж інформацію надала нам і його помічниця.
Владислав Викторович, к сожалению, переболел тем самым гриппом, которым болела полстраны. С осложнением э, очень большим, на легких. Три недели провел в больнице. В больнице Феофании, там, где ему положено как депутату обслуживаться. В других больницах их не обслуживают.
Владислав Бухарєв – єдиний нардеп від Сумщини, який втрапив у список тих, хто пропустив понад половину голосувань парламенту. Всього таких сімдесят. Ще шестеро не взяли участі у жодному з голосувань у лютому цього року. Чоловіка, якого вчора застрелили під власним будинком, поховали. За добу після вбивства нових фактів у справі майже не встановили. Нам стало відомо, що вбитий член виконкому Косівщинської сільради з дві тисячі шостого по п'ятнадцятий роки. Балотувався на посаду сільського голови і десять років був підприємцем.
Сьогодні в останню путь провели убитого Романа Щербаченка. Ховали на Косівщині, там, де прописаний.
Тут не похорони були, а страшний суд, скільки молодіжі, скільки цвітів було, скільки всього, всі йшли з такою. Така втрата. Представте, жіночка сталася, яка мала, двоє діточок.
Когда-то он баллотировался на председателя сельского совета. Но это не слишком такое, чтобы убивать.
Який тут мотив може бути? В нього кіоск ось на зупинці Косівщина, їздить маршрутка десятка. Він кофе, цигарки.
Тут, на кінцевій зупинці Косівщинського району, де живуть батьки загиблого, він разом із родиною тримав продуктовий магазин та за кілька метрів кіоск. Зараз обидва зачинені.
Здесь в основном работал брат его э, в киоске, а рядом в киоске мама.
Процесуальним керівником у справі є цей прокурор. Каже, за першу добу розслідування не встановили ані підозрюваного, ані пістолет, з якого стріляли.
Було здійснено два постріли. Вказані постріли були несумісні з життям. Калібр кулі встановлений, це сім шістдесят п'ять, з якої зброї були здійснені постріли, на даний час встановлюється.
Такий калібр мають пістолети «Браунінг», «Парабеллум» та Ц З вісімдесят три. Нагадаємо, вчора у дворі власного будинку по вулиці Металургів опівдні убили тридцятип'ятирічного чоловіка. Нападника бачили свідки.
Когда мужчина упал, тридцать пять год ему, женщина начала кричать: «Помогите, помогите!» А він выстрелил и вот туда, через вот эти все, эти самые, и на ту сторону. И все.
Маргарита Єрмак, Олена Адаменко, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.
Поліція Сум оприлюднила прикмети чоловіка, якого підозрюють у вбивстві Романа Щербаченка. Правоохоронці мають зображення з камер відеоспостереження. Однак, на їхню думку, воно викривляє колір одягу підозрюваного. Отже, реальні прикмети. Був одягнений у чорну куртку, на голові темна в'язана шапка, світло-сині джинси та кросівки. Чоловік худорлявий, двадцяти п'яти сорока років, з ростом сто вісімдесят п'ять – сто дев'яносто сантиметрів. Всіх, хто має інформацію, що допоможе розкрити злочин, просять повідомляти за телефоном нуль п'ятдесят триста сім тридцять один нуль два або нуль два. Незвичайна паляниця у вигляді мапи України зберігається в музеї хліба в Сумах. Колекцію випічки зібрали працівники Центру еколого-натуралістичної творчості молоді. Про історію хліба у наступному сюжеті.
Весільні паляниці, короваї, паски, жайворонки. Обрядовий український хліб нині вже музейний експонат. Деякі види національної випічки для сучасних школярів – рідкість, тому педагоги й вирішили створити такий музей. Дібрали хлібини різних часів і місцевості. Є тут унікальні зразки, наприклад, карта України, створена пекарями для музею спеціально.
Мені найбільше сподобалася карта України і каравай. Каравай пекли, щоб зустрічати різних людей, які їздили по світу, мандрували і приїздили в Україну.
Окрім випічки, є тут і предмети побуту українців, пов'язані з приготуванням хліба. Весь процес від колоска до запашної паляниці можна дослідити. Частина колекції присвячена Голодомору. Зразки такої випічки виглядають зовсім неїстівними.
Під час Голодомору хліб випікали із продуктів рослинних, насіння даже квітів, кропива, жолуді, даже кора дуба використовували для того, щоб перемелювали її і додавали для того, щоб можна було і ось випекти хліб.
Знають в музеї і про традиції різних народів, пов'язані з хлібом. Серед найвідоміших національних зразків – лаваш, чіабатта, халла.
Є хліб, який ніколи не ріжуть ножем. Це лаваш. Лаваш, звичайно, не ріжуть, а ламають. І коли пригощають, то відламують шматочок хліба цього лаваша і дають гостям. А в Середній Азії випікається хліб в спеціальних печах і називають цей хліб тандирний. Це коржик, подивіться, такий невеличкий за розмірами. Випікається в спеціальній печі, яка зроблена з каменю. Внизу розпалюють вогнище, воно нагріває, полум'я нагріває стіни, і жінка, розкачуючи на качальці тісто, приліплює прямо до стіни цієї печі. Через дві-три хвилини цей коржик уже готовий.
Сподобалися пшениця, жито, проса. Так. Мені сподобалися ще караваї і всі, ну, всі інші вироби, такі пряники.
Усі експонати справжні. Щоб потрапити на полиці, їх ретельно висушують. Далі дбають, аби буханці зберігали свій привабливий вигляд. Колекція постійно поповнюється новими експонатами, насамперед закордонною випічкою. Як правило, її дарують музею вдячні відвідувачі. Анна Скрипняк, Олександр Гордус, Сергій Лазаренко. На часі новини.
І це всі новини на сьогодні. Завтра о сьомій тридцять чекайте в цій студії Наталку Гордус. Я ж дякую вам за увагу і бажаю гарного вечора.